Ще раз коротенько по кухнях. Якщо треба бюджетна кухня, оця, ця взагалі є в наявності завжди. Її треба чекати до п'яти днів. Що то довго? Добре, десять днів, ну вісім днів, окей. Розмір любий. Наприклад, на три метри треба, ціна двадцять п'ять тисяч гривень на три метри. Кутова, який розмір? Метр п'ятдесят на два, наприклад, кутова отака. Потягне вам в районі там тридцять два, може двадцять дев'ять. Отака, якщо треба, ну люба, ну кутова, пряма, яка хочете, до стелі може бути. Просто кажете розмір в коментарях, і я вам ціну, все дуже просто, все дуже просто. Може бути без ручок, то інтегровані фасади. Запам'ятайте, корпус Д С П, двері М Д Ф фарбовані, або сірі, або білі. Може бути вся сіра, вся біла. Може бути з ручками желізними, може бути без ручок, так як тут. Кутова пряма. Авансу не потрібно брати. Кажу, оплата в день отримання. Коли отримали, тоді оплатили. На любий розмір. На листку малюєте, або просто пишете. Якщо хочете чути ціну, просто пишете розмір в коментарях. Мене, мені треба кухню на три метри. Я вам пишу дві ціни, або з Д С П, або з М Д Ф. І ви зразу бачите, економите час і ніде не йдете, нічого не вибираєте. Все дуже просто. От, оце фабрична кухня по тумбах. Під заказ то довго, та, то якісно, ідеально. Там ціна сто п'ятдесят — двісті тисяч буде. А це фабрична кухня. Прослужить вам п'ятнадцять років оця кухня, довше ні. Так що подумайте і зробіть свій вибір. І напишіть в коментарях, який вас розмір цікавить, я вам напишу ціну. Все дуже просто. Оце фабрична кухня. Чим вона погана? Може бути вся біла, може бути вся сіра, може бути так, як тут. То клієнт собі сам встановив, ціна такої кухні була там тридцять дев'ять тисяч гривень. Так що то все реально. Оці, оці довше треба чекати. Місяць-півтора. А тут вже трошки ціна більша. Ото ціна отакої кухні, от ця потягне, тут розмір чотири двадцять на два метри. Ця потягне по ціні десь сімдесят п'ять — вісімдесят тисяч. Але під заказ вийде така двісті тисяч, розумієте? Так що то таке. Ми зі Львова, доставка в любе місто України безкоштовна. В своєму місці самі собі шукаєте майстра, який вам збере. Майстра не важко знайти, воно і так все в пачках приїжджає розібране. Майстер прийшов і зібрав. Все дуже просто, дали йому гроші за зборку. Хочете, самі збирайте. У нас майже всі люди самі збирають кухню. І все. Просто залежить, як вам який менеджер пояснює. У нас зараз такий менеджер, який все чітко пояснює. Якщо не чітко пояснив, дзвоните до мене, я вам допояснюю. А тут нема що пояснювати. Корпус Д С П, двері Д С П. Все, стільниця або двадцять вісім, або тридцять вісім. Приїжджає, все в пачках розібрано. Все дуже просто. Є питання, пишемо в коментарях. Нема питань, то просто чекаємо на наступні відео. Та-та такі.